Розпаковка, і це перша літня розпаковочка на 7 червня. Будуть шикарні ось такі нові американський бренд Reef, босоніжечки, отакі гарненькі, вони м'якесенькі, на липучечки, отакі гарненькі, будуть в різних кольорах і різних розмірах. 500 гривень будуть коштувати. Дуже гарні, така вроді плетена фактура, дуже гарні. На ніжках зручні. Будуть такі і біленькі, будуть в різних розмірах, від 36 до 41. Ось такі молочні, дуже гарні. Всі в кульочках по 500 гривень. Це такі як лакові. Прям такі гарнюські. Ось такі лакові. Ось така моделька, як лакова, дуже гарна. Така плетена у всіх підошва буде. Ці будуть 38,5 на 25 устілку. Всі по 500 гривень. Так, ще будуть біленькі. Ще ось такі також чорні лакові. І будуть ось такі в коробках. 1300 ось такі шльопки мюлі. Дуже класні. Це замш, коркова устілочка, така анатомічна пробкова устілка. Вони дуже м'якенькі. Це 45 розмір, 30 устілка. 1300 коштують. Такий гарний-гарний колір. М'які, легенькі. Такий класний варіант. Підійдуть під усе. Так, і ось такі будуть ще мокасини, вони в двох розмірах. Також такий нейтральний колір. 1300 також коштують. Це буде на 24 устілку, 37,5 на 24 устілку. Легесенькі. Анатомічна ось така м'якесенька устілочка меморі. Дуже класні. Літо, вони легенькі. І на устілку 25, 38,5 на устілку 25. Ось такі шикардосні.